Вітаємо в студії Minerland Kids T V.
З вами Єсенія та Христина. Охоче поділимося враженнями і емоціями від подорожі до нашого партнерського міста Горліце.
П'ять вражаючих днів, наповненими пригодами та цікавим відпочинком. Карпатська Троя – історична реконструкція, що дає нові знання, було цікаво і пізнавально.
Фабрика шоколаду, смачна подорож в країну смаків і солодощів, майстер-клас і в подарунок власна шоколадка з різними добавками.
Музей Лізака, смачнюща подорож, фантастичний день. Хто ж не любить чупа-чупс?
Басейн – це місце, де заряджуєшся енергією і шаленим настроєм.
Найбільші емоції отримали від знайомства з польськими дітьми, спільні ігри, забави і сльози на прощання.
Дякуємо меру Горліце Рафалу Куклі за вспанялий відпочинок та усім, хто організував цікаву програму на щодень.
Смачнюща їжа, привітні люди, місто світла і світлих душею людей.
Ми передаємо вітання від Горлиць нашому міському голові Андрію Найді і дякуємо за опіку.
Є особливі люди, які були з нами у цій подорожі: Христина Гвоздецька і Юлія Воробчак.
Дякуємо вам, а особливо нашій Алі Феліксівні за любов і дисципліну.
Попереду друга зміна Мінерленду. Зустрінемось!